Skater on the scene, sharp and bold, a living dream. Every breath a perfect line. Velvet.
Привіт усім! Сьогоднішній ранок у Львові зустрів мене неприємним сюрпризом – сірим небом і снігом з дощем, який миттєво зіпсував настрій та плани. Здавалося б, ідеальна погода, щоб залишитися вдома під ковдрою, але є одна важлива причина вийти на вулицю, як ви бачите, останній день завозу сорок п'ять гривень за кілограм. Ну що, відправляємося в пошуки за брендами. Серед сумок та ременів нічого вартого уваги не знайшла, тож я відправилася в жіночий відділ. Багато було шарфів, ось така величезна купа. Но поки що нічого вартого уваги не знайшла, хоча подивилася досить багато. Можливо, те, що останній день і щось краще вже забрали, але мені подобається саме останній день. Так, ось взуття, можливо, тут мені більше пощастить. Непогані досить балеточки, ну не знаю, хоча вони базові, на вигляд натуральна замша, бренд мені невідомий. А літнього взуття досить було багато, но в основному на високих підборах. Сподобалися ось такі балеточки, це Італія, бренд мені невідомий. А це натуральна замша в темно-синьому кольорі, легесенькі, ну я подумаю, мені вони сподобалися. А тут просто знахідка знахідок, я здивована. Кеди з натуральної замші від бренду Мелфілд. Це англійський відомий бренд. Кеди заважили лише тридцять три гривні. Компанія була заснована Філіпом Менфілдом і здобула репутацію як виробник якісного взуття. Бренд походить з Англії. Кеди мають тридцять сьомий розмір. Історія бренду досить цікава і додає ще більше важливості брендові. І я люблю такі речі. Взуття знаходиться в художній галереї, у музеї Нортгемптона, і я рада знахідці. Коли я зайшла на їхній сайт, то побачила, що взуття по досить високій ціні продається, хоча зараз знижка і на Чорну п'ятницю суттєві знижки, но дешевше, як сто євро не купиш взуття цього бренду. Натхнена знахідкою, я швиденько відправилася в відділ верхнього одягу. Гортаю, щоб все встигнути передивитися. До половини другої магазин зачиняється досить скоро, в останній день завозу. Ось мої знахідки від Only, полегшена парка літня в такому цегловому кольорі.
От я думаю, забрати її чи ні, а ще сподобався мені такий подовжений кардиган напівпальто з валяної вовни, і це від Марко Поло в ідеальному практично стані. І тут прекрасна ще знахідка від Марк Кейн. І я здивована, джемпер об'ємної в'язки, і він заважив лише двадцять шість гривень в білосніжному кольорі. А ще мені сподобався ось такий жакет з цупкого вельвету, широкого, він утеплений стібаною синтепоновою підкладкою від відомого бренду. Я гортаю далі-далі, бачу багато речей від французьких брендів і від німецьких. І тут перлинка, просто вау, знахідка від Тара Жармон.
Glow all day, move so free. Style and soul, that's the key. Step inside, let it be. Youthful energy.
Базовий тренч з полегшеної тканини ацетат в світло-сірому кольорі, а такого вільного прямого крою, без застібки, з паском. А, прекрасна знахідка. І знову супер знахідка. Я багато передивилася одягу, це від Banana Republic, і я побачила шовк, котон і кашемір легкої в'язки кардиган з зав'язкою. Мені сподобався, в принципі, можна було би його взяти, прекрасний стан і він не є заношеним. Передивившись багато одягу, я пішла у відділ з сукнями. Суконь було досить багато, зараз не зовсім сезон, тож можна пошукати щось цікаве. Ось ця сукня мені сподобалася, вона така жіночна, одночасно і класична, і ніби така в діловому стилі, і ніби, ніби в стилі бебі-дол від бренду Hallhuber, це преміальний німецький бренд. Далі гортаю від Масаї, багато було базових суконь. Сукня прямого крою в довжині міді в пастельний блакитний колір привернула мою увагу. Це від данського бренду Кафе. Цей бренд мені досить подобається, є один з моїх улюблених брендів по якості, по фасонам, тканина і бокові вставки з трикотажу. Прекрасний стан, прекрасний склад.
Я зайшла на сайт бренду Кафе, і ціни в данських кронах до гривні шість шістдесят копійок коштує одна данська крона. Тож, як бачимо, що речі будуть коштувати дорого. Я поважила і сукню лише шістнадцять гривень. Далі я пішла у відділ блуз, а зараз не сезон, і я сподіваюся, що я знайду щось досить цікаве, бо насправді останній час важко знайти щось вартісне. Між блузами я знайшла від Летрікот Перуджа, це Італія, ось така блуза, але вона мала плямки.
Velvet light upon my skin. Shadows fall, but I still run. Every step a new sunrise. Velvet horizon, wide and clear. Every dream is drawing near. Wrapped in style, I touch the sky. In this glow.
На жаль, блуза мала невеликі плямки, я боюся, що вони не відперуться. Я би забрала цю блузу сто відсотків. Хоча одягу залишалося досить багато до закриття магазину, але вартісні бренди було важко знайти. Від Вальбуш, від відомого німецького бренду, ось така блуза, але, на жаль, вона буде велика на мене, я б її точно забрала. Це сто відсотків котон. Далі від бренду Богнер спортивна футболочка Поло. Я б її теж забрала, якби я вела активний спосіб життя, спортивний, тобто, бо це поліестер. А ще мені сподобався ось такий лонг, теж від преміального німецького бренду, від Марка Аурель. Високі досить ціни на його товар, і лонг в ідеальному стані, розшитий лелітками, можна сказати, в новесенькому, але це трикотаж з поліестеру. Від Transfer, мій улюблений італійський бренд, це недорогий бренд в Італії, це як мас-маркет, такий бюджетний, але досить модненькі речі. А ще мені сподобалися ось такі штани, вони теж великі будуть на мене. Відомий берлінський модний бренд, заснований моделлю Леною Герке у дві тисячі сімнадцятому році. Бренд пропонує універсальний модний одяг для повсякденного життя, який має на меті надихати жінок використовувати моду для вираження власної індивідуальності. На сайті, коли переглядала ціни, побачила, що ціни досить відносно бюджетні, але і не є низькими. Тому це прекрасна знахідка. Ці штани я би забрала, це льон з віскозою, але, на превеликий жаль, це великий розмір. Вони в ідеальному стані.
Ще були базові штани в світло-сірому кольорі від нью-йоркського бренду. Я а, теж би їх, можливо, забрала, але в них був дефект. Сподобалися чорні базові класичні штани від данського бренду Mosmosh. Прекрасна якість, можливо, їх можна було би придбати, але чорних штанів у мене вдосталь, і я їх залишаю. Мені хочеться сьогодні купити низ, штани або спідницю. Ось ці теж стильненькі досить штани від мас-маркету, дешевого, але візуально вони такі досить непогані. Так, такі штани мені сподобалися, і я їх розглядаю для себе для покупки. Можливо, я їх навіть і придбаю, хоча це бюджетний бренд ейч енд ем, але прекрасна якість і в складі віскоза і льон. Штани заважили лише чотирнадцять гривень. Мої знахідки заважили сто одинадцять гривень, і я щаслива відправляюся додому. І знову усім привіт! Я вже вдома, розпаковую свої покупочки і з радістю вас запрошую оглянути разом зі мною будуть примірочки, а ви в коментарях напишіть, чи сподобалися вам мої знахідки сьогодні. Я вибрала лише чотири речі, вони базові, мені сподобалися, і я їх буду носити. Сто одинадцять гривень за чотири речі, двадцять сім гривень сімдесят п'ять копійок. Вийшла одна річ. Ось ці кросівочки, я вже їх попрала, привела в порядок, прала я їх в пральній машинці, хоча це натуральна замша і шкіра, підошва ще не зовсім відмилася, так як би хотілося, і вони мені по розміру підійшли. А ще я забрала від Marc Cain. Ці речі я теж попрала, вони були хоча б чистими, але все ж таки краще одягати чисті речі. А в складі бавовна і нейлон, штани ейч енд ем, в складі льон і віскоза, висока посадка. Сподіваюся, що ці речі мені підійдуть, речі я не міряла. Так на око. І від Тара Жармон був дуже брудний комір від тонального крему, але ідеально відіправся. Я дала капсулу Тайду, ванішу і просто як новесенький.
Чотири речі ось, і сподіваюся, вони мені підійдуть по розміру, так що давайте я приміряю.
In the sunlight, in the sunlight, in the sunlight.
А свій образ я сьогодні доповню ароматом, подарунком мого чоловіка від Брітні Спірс. Ось і добігло відео до кінця. Сподіваюся, мої знахідки вам сподобалися, ви цікаво провели свій час, ви поділитеся своїми враженнями про свої покупки в секонд-хенд, про свої знахідки в останній день. Напишете, що на вас справило враження з цього відео, які самі, саме речі вам сподобалися. А вас всіх цілую, обіймаю і чекаю наступних відео. До зустрічі!